Нещодавні дослідження кількох інституцій з'ясували дуже цікавий факт, що українські біженці дедалі частіше залишають Польщу та переїжджають до Німеччини.
Мгм. Від серпня минулого року кількість наших у Польщі зменшилася на більш ніж триста п'ятдесят тисяч. Водночас у сусідній Німеччині навпаки зросла на понад чотириста десять тисяч.
Згідно з дослідженням, ключовими факторами цієї міграції є наявність друзів та знайомих і більший розмір соціальних виплат, а також вища оплата праці. Про те, які кроки Німеччина робить для прискорення інтеграції українських переселенців на ринку праці, дізнавалися наші журналісти.
Українські біженці в Німеччині відтепер можуть знайти роботу швидше і без достатнього знання німецької мови. Федеральний уряд та агентство із зайнятості розробили спеціальну програму, яка допоможе прискорити інтеграцію наших співвітчизників на німецькому ринку праці.
Diese intensive Begleitung soll durch entsprechende Weisungen in die Jobcenter sichergestellt
сто тридцять дві тисячі українців у Німеччині вже працевлаштовані. Це успіх, але цього недостатньо. Настав час вийти на новий рівень, адже є величезний потенціал для нашого ринку праці.
werden. Den Geflüchteten wird dabei klar kommuniziert, dass es jetzt darum geht, schnell in Arbeit zu kommen und auf eigenen Beinen zu stehen.
Наразі майже двісті тисяч українських переселенців можуть закрити вакансії німецьких компаній.
Klar ist aber auch,
Щоб отримати роботу в Німеччині, зазвичай мало бути висококваліфікованим фахівцем. Необхідно ще й добре володіти німецькою мовою. Міністр праці Німеччини Хубертус Хайль закликав місцевий бізнес працевлаштовувати кандидатів зі знанням німецької навіть на початковому рівні. Нині близько сімдесят відсотків українських переселенців у Ф Р Н, які ще не мають роботи, відвідують мовні або інтеграційні курси чи навчаються у професійно-технічних школах. Коли вони доєднаються до ринку праці, це дозволить німецьким роботодавцям заповнити дефіцит робочої сили, який, за оцінками експертів, до дві тисячі тридцять п'ятого року зросте до семи мільйонів осіб. На батьківщині українські переселенці працювали здебільшого у медичній та науково-технічній сферах. Саме в цих галузях німці відчувають серйозну нестачу персоналу.
Man ablesen kann, ist, dass Daniel Terzbach also keine Anlaufzeit braucht, weil im Tohu ist nicht auch gut so, äh, sondern er kann direkt loslegen.
Чим швидше українці влаштуються на роботу, тим швидше опанують німецьку мову, отримають досвід і не втратять своїх професійних навичок. Необхідна умова для швидкого працевлаштування – це готовність роботодавців приймати на роботу біженців з не дуже добрим знанням німецької.
Bevor nun Herr Terzbach äh, das, was er sich vorgenommen hat, vorstellt, möchte ich doch noch mal einen Punkt machen, was die Zahlen angeht. Es wird ja sehr viel über Zahlen geredet und vielleicht kann ich da doch aus äh, dem Fülle der Daten und Statistiken, die dem R B A zur Verfügung stehen, vielleicht ein bisschen äh, auch
З іншого боку, біженці повинні хотіти розвиватися та вдосконалюватися мовно і професійно, а ми надамо їм всю необхідну для цього підтримку.
За даними німецького центрального реєстру іноземців, наразі лише три відсотки українок з дітьми дошкільного та молодшого шкільного віку знайшли роботу в Німеччині. Переселенки говорять, що їх розчаровують надмірні бюрократичні процедури, як от визнання українських дипломів про вищу освіту, ускладнює пошук роботи і дефіцит місць у дитячих та навчальних закладах.
Розробляючи нову турбопрограму з інтеграції українців на ринку праці Німеччини, урядовці врахували всі ці проблеми.
І ми хочемо якнайшвидше виводити їх з аудиторії інтеграційних мовних курсів на робочі місця.
Verdichtung Arbeitserfahrung, die nachweisliche Integration fördern. Als Sonderbeauftragte sehe ich hier mehrere Möglichkeiten für verschiedene Akteure Tisch zu bringen, die Arbeitgeber und Arbeitgeber in Deutschland und auf der anderen Seite die Communities, die auch die Perspektive dass der Arbeitsmarkt interessiert nach einer Integration und dauerhaften Spracherwerb mit.
Насамперед, ми хочемо визначити, які муніципалітети мають найбільше доступних послуг з догляду за дітьми, аби цілеспрямовано залучати українських жінок до роботи. Окрім того, центри зайнятості по всій Німеччині будуть допомагати українцям шукати посади з потрібною їм кваліфікацією.
Нова програма прискореної інтеграції біженців на ринку праці Німеччини передбачає, що центри зайнятості докладатимуть більше зусиль для працевлаштування українців, аби знайти відповідну роботу й усунути потенційні перешкоди. Працівники центрів будуть зустрічатися з нашими співвітчизниками кожні шість тижнів. Урядовці запевняють, успішна інтеграція на ринку праці буде ефективною лише тоді, коли всі її учасники працюватимуть разом і задля однієї мети.